Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас відео буде по кроліках. Сьогодні відео замінимо підстилку кроліків, погодуємо, покажу, як я їх годую. І розділимо дві кролички, так як вони у нас зараз сидять разом, ми їх розділимо, так як вони між собою чогось кусаються, більше кролиця кусає менше. Тому буде сьогодні таке відео по кроліках, а ви підписуйтесь, ставте вподобайки, а ми будемо працювати. Так, друзі, почнемо з вичистки заміни підстилки. Зараз повичищаємо. Підігнав я тачку, тачка робоча, тільки возив від свиней, від корів гній. Почнемо, друзі, з того, що переселимо поки між цих дві кролички в іншу клітку. Зараз я відкрию ще цю клітку. Тут дверки я робив. Так, тут якраз є. Підставив я, друзі, сюди сінця, зараз вони тут собі розкрадуть, як його треба. В принципі, ще є годівничка, в годівниці також є сінця, а я також сюди накидаю, так, щоб вони собі на подстилку, можна сказати. Зараз я їх, друзі, по одній перенесу туди, а потім одну заберемо, а одну лишимо там. Так, одна є, друзі. Надіюсь, вона звідси не втіче, поки ми тут будемо робити. Так. Ой, ця, бачите, ця трошки дикіша. Ну нічого. Там і скидаємо сюди їх. Оце, бачите, ця рижа кусає оцю біленьку. Що, вони поки тут засвояться, а ми поки будемо вичищати від них. Вичищаю, друзі. Так, друзі, вичищаю цим віником, просто беру і все все вимітаю, воно добре вимітається. Показати, як це я роблю, трошки невдобно, так як я сам знімаю. Ну, в принципі, вимітається воно все добре. І ми будемо підстілювати сюди сінцем. А потім ще будемо чистити в нашого кролика. Е, також проводимо в них дезінфекцію по кролятниках кліноксаном. Ну, сьогодні не будемо, так як ми там раз в три-чотири прибирання переводимо. Так як дуже часто я теж не бачу в цьому сенсу. Так, десь раз в декілька тижнів я прибираю, десь стараюсь двічі в тиждень прибирати. Ну, я то, що не то, що прибирати тут багато, вони просто багато кидаю їм сіно, вони його все перетереблять на січку. І так змітаю його все. Це стараюсь два рази в тиждень прибирати, поки місь зима. Ну, звісно, коли буде літо, мож, е, треба буде кожен день прибирати від них. Так як літо, запахи, жара. Ну, поки місь можна два рази в тиждень. Також, друзі, літом будемо, напевно, частіше посипати кліноксаном, а зараз, в принципі, раз на два тижні десь хватає, раз декілька прибирань виходить, тому так. Все, друзі, погнали далі працювати, далі включусь. Так, друзі, вже почистив один кролятник, перемістився сюди, ну тут це сіно трошки відгорнув, так як він більше в куточок трошки сходив. Те вимету, це сіно заберу, кину нове йому. І, в принципі, так він буде. Його нікуди не будемо переселювати. Він теж трошки дикий, до рук не йде, щоб його менше травмувати. Будемо так чистити. Да? Маленький.
Так, друзі, працюємо далі. Так, друзі, вже вичистив дві клітки, як бачите, тут більше сіна, тут чистити особо то й не буде що. Але так. Вже, друзі, я взяв, розділив цих кроличок, забрав рижу туди. Забрав рижу туди, в принципі, тому що вона її кусає, оцю кроличку, та рижу кусає цю. Чого кусає, я не знаю, друзі, але не знаю. Тепер я буду сидіти по отдільності. Хоча, в принципі, друзі, мені, якби вони були разом сиділи, було б удобніше і годувати їх, що в одну клітку поставив, що на дві нести. Ну, в принципі, це те саме, да. І чистити. Тобто, що одну почистити, що дві. В принципі, якби вони були сиділи разом, було трошки удобніше. А в принципі, тут нічого такого страшного нема, та як все одно їх би прийшлось колись розлучати. Коли би ми вже би попарували оцю кроличку рижу, їх би все одно прийшлось розділяти. Тому трошки хуче, нічого страшного. Сюди кинув сіно, сіно кинув я, друзі, сюди звідси. Зараз закрию. З цієї годівнички сюди принесу зараз свіжого. Вони щось сіно погано їдять, хоча там теж є сіно. Ось, друзі, взяв отакі кориця, поробив. Зараз підемо, принесемо їм корму. Тут також почистив, накидав сіна свіжого. Ну, зараз вам ще покажу. Тому дивіться відео далі. Так, прийшов вже я приніс корм. Е, тут трошки треба пройтися, трошки далековато. Так, ось це, друзі, перша мисочка, це набираю я самцьові кролику. Тут чистий корм, корм чисто від Ava Market. Е, йому даю корм чистий, тому що він трошки ще малуват. Йому треба піднабрати вагу, щоб парувати кроличок. І кроличкам я, друзі, даю мішане. Мішане з чим? Ось, друзі, тут видно корм оцей, що куплений. Оцей, друзі, зелений, тут видно, це корм, який вони їли в того у минулого господаря. І ячмінь. Він мені набрав ячмінь і цей корм перемішав, дав пів мішка такої суміші. Перших три-чотири дня вони всі в мене їли. Чисто суміш таку, потім я почав додавати вже свій комбікорм, після того, як вони вбулися у мене. Ну і кролика вже перевів на чистий, щоб він краще набирав живу вагу і такий був кращий він в мене під збільшенький. Того, що йому потрібно парувати, а він ще трохи малувати. Хотілося, щоб він вже був кілограм під п'ять, коли ми почали ним парувати, але подивимося, чи виросте він, чи ще не вспіє. Якщо ні, може пізніше будемо парувати кроликів, побачимо. Тому так. Так що цей ми зараз будемо давати самцю, це двом самочках. Ще, в принципі, нам залишилося принести їм води. Ось я достав мисочку. Тут трошки помиємо. Поруч таких мисочок зараз На літо, думаю, зроблю ніпельне поїння. Поки поки морози, це я такого два-три рази в день переношу, наливаю їм теплої водички. Обов'язково ляю теплу, щоб коли мороз, їм не було холодно пити. Ну так, в принципі, стараюся рано, з обіду і ще буває на вечір переходжу, ляю їм воду. Це з такої мисочки, це в кожній клітці така є своя мисочка. Так ми будемо напувати. Зараз перенесу ще їм води, роздам комбікорм і поставлю сіно, свіжого сіна в кормушку одну і годівничку другу. Ну, кормушки, да? І на цьому все. А кому, друзі, сподобалось таке відео, підписуйтесь, ставте вподобайки і всім до зустрічі. Всім дякую за перегляд.